Що не так із Національним днем ветерана 1 жовтня? Ви знали, коли була впроваджена ця дата? У 2004 році. Тодішня влада символічно взяла Міжнародний день людей похилого віку і назвала його Днем ветеранів. Це було в стилі тодішньої соцполітики. Зробити дату, дати на 9 травня 100 гривень і залишити в злиднях ветеранів доживати свій вік. Зараз інакша ситуація, інакші потреби. Ветерани геть не пенсіонери. А поточне свято, може, і краще, що про нього майже не згадують. Я знаю, що ветеранську політику готуються оновити, але ж і поточний день ветеранів краще перейменувати на День ветеранів ХХ століття. А воїнів за українську незалежність краще відзначати в День захисника. Звичайно, підкріпивши це державною турботою, щоб ветерани відчували, що це їх день.